Цю формочку знімаємо ось таким чином стамескою і кладемо їх потім на зберігання.
Ось так на фермерському господарстві черкащани вирощують яблука у формі серця. Тут їх називають амурні. Нині плоди не продають, каже агроном Володимир Бардик, бо чекають золотої пори.
Лютий місяць перед Днем Святого Валентина, зазвичай воно у нас продається.
Вирощують тут і сорти «Голден», «Чемпіон» та «Симиренка». Працівник Станіслав Жилун каже, яблука цього року вродили та радить, як обирати плоди на свій смак.
Цукристість залежить від сорту і залежить від величини яблука. Якщо яблука трошки менші, вони можуть бути трохи солодші, а більші можуть бути трохи нейтрального смаку, так сказати.
Збирають плоди із 15 гектарів саду, каже агроном Володимир Бардик, та зізнається, яблучний бізнес нині не дуже прибутковий.
Ціни низькі на самі плоди, а затрати на вирощування високі. То трошки зараз важкувато. Ми ледь виходимо, в ноль виходимо і трішки там виходить заробити. Логістика, ціни на засоби захисту, на добрива, людська праця, теж сюди входить. Все пов'язано. В середньому десь близько 12 гривень, мабуть. Але це питання стосується кожної мережі окремо, там, дивлячись, який сорт.
На Черкащині 5 тисяч гектарів плодово-ягідних насаджень. Третина з них – це яблуні, розповів директор департаменту агропромислового комплексу Роман Косенко.
За розрахунками на сьогодні вже зібрано близько 4 тисяч тонн. Загалом планують зібрати близько 9 тисяч тонн. Яблука зазвичай реалізовуються на внутрішньому ринку, також переробними підприємствами. Стосовно конкуренції з імпортними яблуками там, з близьких країн нам по кордону, розумієте, тут не можна говорити, що це погано, але це не так і добре. Є обмін, є експорт, є імпорт. Без цього в світі ніяк, це економіка. Найголовніше, знову ж таки, одна єдина проблема, яка на сьогодні є, це той стан, в якому знаходиться наша країна.
Дар'я Соколова, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.